Добрий день, хлопчики й дівчатка. Ви здогадалися, хто я така? Так, звісно. Я весела, кмітлива і дуже допитлива білочка. Я хочу запросити вас до країни математики, щоб виконати багато цікавих завдань. Тож розпочинаємо нашу подорож. Давайте пригадаємо з вами геометричні фігури, які ми знаємо. Так, круг. Він не має кутів, не має сторін. Він котиться. Трикутник. У нього є три кути, три сторони. Вірно, квадрат. У нього чотири кути, чотири рівні сторони. Ви молодці. А ось подивіться на картинку. На ній зображені сонечко, ялинка, дерево, пташка, будинок. Вони вам нічого не нагадують? Так, на цій картинці всі зображення схожі на геометричні фігури. Яку фігуру нагадує сонечко? Так, круг. А на яку фігуру схожа ялинка? Правильно, трикутник. А якої форми крона у дерева? Молодці, круглої. З яких геометричних фігур пташка? З круга і трикутників, вірно. За допомогою яких геометричних фігур можна побудувати будинок? Так, з квадрата, трикутника, прямокутника і круга. Ви всі розумнички, добре попрацювали. А ще я пропоную вам пригадати частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Зранку ми прокидаємося, вмиваємося, робимо зарядку. Вдень граємося, займаємося, обідаємо. Ввечері купаємося, чистимо зуби, читаємо казки. Вночі солодко спимо. Дітки, запрошуємо вас пограти в гру частини доби.
Дівчинка робить зарядку. Яка це частина доби? Так, звичайно, це ранок. Діти малюють на занятті. Яка це частина доби? Це день. Діти сплять. Коли це буває? Так, вночі. Діти граються на майданчику. Це день. Мама колише дитину. Коли це буває? Так, вночі. Які ви всі розумнички! Гарно справилися з усіма завданнями. А мені вже час повертатися додому. Тож будьте слухняними і здоровими. До побачення!